Парні, всім привіт на каналі ZHEMYCH, це мій каналчик. Підпишіться, тут ссылочка на телеграм-канал, тут якісь відосики виходять, якщо вам цікаво, перейдіть, подивіться і ознайомтесь. І так, парні, через шістнадцять днів вийде F C двадцять шість, і зараз я вам покажу стартовий состав на перших тиждень, грубо говоря, який ви будете нагибати ваших тіпочків Division Rivals, і це буде склад із А П Л. І так, переходимо. Перший воротар — це Нік Поп. Мангуст, привіт, це легенда FIFA двадцять два, FIFA двадцять три, Попа тащить. Чому Попа? Це тільки знаю я і Мангуст. Я думаю, ця воротарюга буде тащить непогано. Він, в нього є хороший, е, як кажуть, рост. Він дуже високий. І на перших тижнів це буде пушечка. В нього є навіть один срібний плейстайл. Далі, зліва в нас буде Хато, гравець лондонського Челсі, є хороший швидкий пас, є жуки, є ем, крючок, є ракета для лівого захисника непогано. Знову ж таки, на початку гри, звісно ж, в атаку ми не ставимо е, лівих і правих захисників, бо тому що це смерть. Якщо ти не вмієш грати, не ставте. І цієї карточка ба непогано. Да, в нього немає дефа, це норма. На початку гри е, правих захисників і лівих не буде все одно дефа. Зараз, якщо буде деф, то не буде швидкості. Тому якось так. Далі. Е, Центральні захисники, це в нас будуть Конса за Астон Вілли, в нього є жокей, е, в нього є єнотик, в нього є подкатик. Це все срібні плейстайли, але статки непогані. Швидкість сімдесят п'ять, скажете, мало. Нормально, парні, нормально. Саме головне, не викидатися захисникам і на них взагалі не переключатися. Тобто грати опорочкою або центральним півзахисникам, їх опускати і ними дефатися, а потім уже що з захисниками. Далі. Муріло, парні. Тут вже карточка вісімдесят третього рейтинга, вже є і пейс, є деф, є хороший плейстайл, є борьба, є у нас крючочок, блочок і закидушечка така. Тобто карточка буде непоганою, потужною, з швидкістю і буде вам непогано допомагати. І буде вас радувати. Це така карточка, я думаю, таке буде. Е, якимось там, не знаю, чуть ли не, грубо говоря, Ван Дейк, Конте, таким здоровим кабанчиком, а цей Конса буде трошки худішим моделечкою. Але непогано. Взагалі, на перші тижні це буде просто пушечка. Далі справа. Тут у нас таке Аїна. Ноттінгем Фореста, швидкістю, да, який який деф є, є ракета, а знову ж таки, вона непогано, чисто щоб закривати і щось там підбігати. Є який не який дріблінг сімдесят п'ятий і деф сімдесят восьмий. Далі, парні, зліва у нас буде Гордончик, там можна багато кого підібрати, але Гордончик — це непогана карточка, вісімдесят третій рейтинг. Я думаю, він не буде сильно дорогий. Далі, він має фінесики, він має подачі. Я хз, як буде з подачами F C двадцять шість. Рапідік і ракету. Тобто карточка буде бігти, але знову ж таки, пейс не саме головне. Е, запомніть раз на всі, на мою думку, знову ж таки, е, лівий і правий вінгер повинен мати дріблінг, хороший дріблінг, хороший пас і хороша швидкість. Удар, якщо є, добре, якщо немає, ну, окей. Бо тому що вінгери в основному пасуються. Тобто, да, буває момент, коли ти забиваєш, але на початку гри важливий пас. Саме головне — це пас, парні, пас, пас. Це саме головне на початку гри. Якщо він хороший, це дуже добре. Якщо ще є удар, це вже прям пушечка. Тому, думаю, ця карточка на початку гри вам дуже сильно допоможе.
Далі, пара центральних півзахисників, це буде Жоелінтон. Е, має непогані статки, х- непогана швидкість, деф і плейстайли, недоступність, батареєчка, не буде втомлюватись. Далі боротьба. Е, Оці паси новенькі, я заб- плейстайли забув, що не означає. Знову ж таки, це все срібне, але це все непогано. Він це все має, і це все прям дуже і дуже добре. Далі, Мікель Меріно. Е, був вісімдесят п'ятий, в F C двадцять п'ять він випав на початку мені гри, перша моя вісімдесят п'ята, тут він вісімдесят третій. Що ми маємо? Таку собі швидкість. Далі, але тут зато ми маємо хороший пас, хороший дріблінг, хороший деф, хорошу фізику, е, непогані плейстайли. Як непогані? Плюс-мінус. Да, без захисних плейстайлів, але карточка непогана. Тут у нього позиція С Т, в минулому році в нього був е, ЦАП, вроді би ще. Дивно, що тут його немає, але сам факт. Е, Плейстайли срібні, да, немає на захист, але статки є, і це вже хорошо. Якщо ми подивимось ниже, тут все непогано, доволі непогано. Доволі непогано по захисних плейстайл, ну, захисних статках, тому карточка буде вас радувати. Знову ж таки, звісно, від того, як ви граєте. Тобто ви можете е, купити собі або вам випаде, а потім ви будете говорити, ZHEMYCH, там говориш, що карточка імба, там кожному по-разному, комусь заходить, кому ні. Зна- Далі. Правий парні вінгер або півзахисник, це Педро Нето. З рапідом і з ракетою. З хорошим швидкістю, якимось ударом, слабеньким пасом, але є дріблінг. Карточка в F C двадцять п'ять, його СБЧшна, радувала всіх, всю, все ком'юніті F C двадцять п'ять, і ця золота карточка теж буде непогана, він може грати е, навіть лівого півзахисника, жаль, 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 що в нього немає Л В. І форвард, але форвард в нього такий собі, тобто це чистий правий півзахисник. Правий вінгер, ну да, да, да. Е, І або, або парні Ентоні Еланга. Патріс Еланга, легенда FIFA двадцять три, Future Star, вроді би були, да? Да, Future Star він мені випав, він тоді рейтингом був вісімдесят вісім, я дуже радів, він мені дуже тоді зайшов. В, в F C двадцять чотири я його не бачив, в, у F C двадцять п'ять я його теж не бачив, і от він появився в F C. Тут, я думаю, буде у нього дуже багато карточок, бо тому що він себе показує на полі непогано, проміки у нього буде. Да, в нього тут немає удара, є хороший пас, є хороший дріблінг, хороша швидкість, хороші плейстайли, удар низом, е, рапідік, ракетика, і це я не пам'ятаю, що це означає. Забув. Вроді би боротьба в повітрі в атаці. Не пам'ятаю, треба трошки оновити інформацію для себе. Е, знову ж таки, немає удара, але є який-не-який пас, і це вже радує. На початку гри, буквально це на карточка на перший тиждень, не більше, не менше. Я думаю, якщо пограти там два-три дня і він щось поставиться сюди інше, краще і так далі. До першого Squad Battles, як ти кажеш, Squad Battles, перші паки, хороші і або монетки, це буде неділя, це буде Squad Battles через три дня після релізу. Тобто ви до цього дня Squad Battles залутали, в п'ятницю відкрили пакси, якщо вам нічого не випало, нічого страшного, ви продаєте ті карточки і купляєте щось інше, краще і так далі.
Далі, парні, у нас ЦАП. ЦАП це easy. Можливо, він буде дороговатим, тут буде арсенал, естественно, без швидкості. Для ЦАПа швидкість, не- грубо говоря, не потрібна, цієї швидкості з головою хватає. У нього є хороший удар, є е, хороший пас, і хороший дриблінг, і це bardzo добре. Далі, куча крутих плейстайлів, дотик перший, ем, ба-ба-ба-ба-ба, R один, на лівому стікі буде пушечка, далі тривелка. Е, Тривалка, я не пам'ятаю, як що воно означає, ці нові плейстайлі, далі штрафний, павершот і фінесік, тому буде радувати. чотири плюс чотири, можливо, він буде дорогий, можливо, я трошки переборщив е, по факту цьому, але, але, але він буде хорошим, але, можливо, буде дуже дорогим. Але по статкам він просто пушечка. Далі, два форварда, тут два разнопланових форварда. Віса це такий, типа, якийсь там Лукаку, такий здоровий кабанчик, коли удар низом, акробатика, це якийсь новий плейстайл і Рапідікс. Знову ж таки, це все срібне. По по статкам ви бачите непогано, є швидкість, є удар, є який-некий дрібло, і бачите, що тут того все зелененьке, все, як кажуть, око радує. Паси сімдесят, та й пофіг. Інший, інша моделечка, це у нас буде Хьюго Екітіке, гравець Ліверпуля, тут R один, е, перекидушка воротаря і фінесік. Звісно, ця карточка буде більш мобільніша, більш краща. По-перше, він буде худішим, він буде легшим на стіку, він буде такий, такий в'юнець, цей пацанчик чисто на корпус і так далі. Таких два різних форварда. Знову ж таки, парні, це составчик на перший тиждень. Такий, накидав чисто такий вбросик. Далі, на- завтра я планую викатати Ла Лігу, далі потім серію А, Бундеслігу і Лігу один французьку. Такий стартовий составчик, і, можливо, комусь цікаво, можливо, хтось хоче з старта сразу збирати собі там склад А П Л, наприклад. Склад оце, іба цікаво. Або просто хтось подивиться кожен дасть і буде дивитися по цим сірим плейстайлам, і хтось захоче там зробити таку соляночку в перший тиждень, і щоб знати, кого купляти, кого не купляти. Це була моя думка, можливо, вона, як то кажуть, не буде такою, як ваша, але щоб ви хоч трошки розуміли, що до чого, в кої який сірий плейстайл. Як на мене, підбірочка така плюс-мінус непогана. Знову ж таки, ці карточки не факт, що вам зайдуть деякі, це нормально. Але ви зато знаєте, що ці карточки себе представляють. То ви подивились мій відос, запомнили, що собі там і так далі. Через шістнадцять днів виходить F C двадцять шість, тому, як то кажуть, всім удачі, всім терпіння, всім бажання. І хто хоче, до речі, на моїх стрімах сьогодні вечором буду стрім, і наступні мої стріми, це така рекламка, <laughs> я буду грати составчиками товарки вісімдесят два вісімдесят три, тобто золотими товарками. Чисто під така підготовочка до F C двадцять шість. Якщо ти новенький, якщо тобі це нравиться, залітай, пограємо. Або зі мною, або з людьми в чаті. Там буде таких багато. Така підготовочка не шалена. Всім дякую, всім пока.